Пропозиції до шостої експертної групи. Вже стратегія виносилася на загальний розгляд. І в останній момент були подані пропозиції. Так, були пропозиції від Ганни Вікторівни Старостенко, вона мені сказала, що її не буде, хтось буде інший доповідати.
Ми телефонували їй сьогодні в приймальню, да.
Ні, я з нею спілкувалася. Ви сказали, що хтось інший доповість.
Нікого немає.
Анжияк або...
Сказала, культура буде. Департамент культури. Ще поки що. Ну, зараз може підійде.
Ну, то набирайте, де департамент культури. Тоді давайте хто ще на два пропозиції.
Зараз.
Департамент молоді і спорту. Да, будь ласка.
Все. Так, доброго дня всім присутнім. Щодо пропозицій. Департамент молоді та спорту пропонує... Вже встигну? Ну, то ми продовжуємо чи вже культуру? Да? Продовжуємо. Так, ми пропонуємо до стратегічної цілі 2,
А можете ближче мікрофон?
до стратегічної цілі номер 2, оперативна ціль 3, створення умов для заняття фізичною культурою, спортом та дотримання здорового способу життя, додати в завдання пунктом 3.4 залучення військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей до фізкультурно-оздоровчої діяльності та фізкультурно-спортивної реабілітації шляхом проведення фізкультурно-реабілітаційних заходів, спортивних змагань, навчально-тренувальних зборів.
Я не заперечую, єдине, що в зв'язку з тим, що там були пропозиції щодо гендерних термінів, тоді ветеранів і ветеранок. Ну,
Ветеранів і ветеранок, добре.
ми маємо голосувати? Ні?
Та ні.
Немає заперечень ні в кого. Все, дякую.
Дякую.
Я вже ж плутаюся, що я веду, чесно. Де голосую, <laughs> де не голосую. Так, ще у вас що було? Все? Ще? Угу.
Зараз, вибачте, ще одне. Да, тобто пропозицію з приводу гендерної ми враховуємо тоді. І завдання 3.7. Забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей міста Києва, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки.
Ну, наскільки я розумію, що це питання не лише в спорті, є в соцполітиці, служби у справах дітей.
Включити в стратегію. У нас.
Це у нас по програмі міській цільовій відповідає департамент молоді та спорту.
Вони у нас, да.
Це вона як комплексна, і там і задіяні всі, і департамент освіти, і департамент охорони здоров'я, і молоді, спорт, і всі, але це все покладається на департамент молоді і спорту. Ну, як би.
Департамент молоді і спорту не відповідає за оздоровлення дітей з інвалідністю і дітей-сиріт.
Ні, ні, ні.
Вони, да, але в цій програмі, але всі в них в цій програмі, тому вони якби комплексно.
Ну, Руслан Валентинович, хіба ви в програмі у спорту?
Ні, ні.
Ні.
У нас в програмі тільки служба у справах дітей з дітьми-сиротами і все.
А діти з інвалідністю ж у вас їх немає, ну, бо там специфічна категорія.
Да. Немає у нас.
То Тоді давайте тоді, коли ми будемо розписувати по програмі, це буде захід, ну, завдання буде розбито між всіма департаментами згідно з їх категорією дітей. Да, з категорійністю.
Ну, да.
Все, тоді з урахуванням категорій. Тут чи тут залишаємо?
Не залишаємо, да, категорії розпишемо, да.
Да, з цією правочкою. Добре? Немає заперечень. Угу.
Да.
Дякую. Так, все у вас чи ще щось?
Да, все.
Індикатор.
Все, да? По індикаторам що?
Індикатори, що у них працюють? Чотири індикатори вони.
А що в індикаторах ви змінюєте?
Значить, вони доповнили двома індикаторами. Можна я, да, вам допоможу?
Давайте, да, дякую.
Да? Значить, два індикатори якраз під ці два завдання. Чи частка ветеранів, тоді ветеранок у загальній кількості в кінці, перегорніть, ось чорним виділено.
Де це, який це пункт? Я не бачу. Ага, да, бачу. Угу.
Частка ветеранів ветеранок тоді у загальній кількості осіб, залучених до фізкультурно-оздоровчої діяльності та фізкультурно-реабілітаційних заходів, і динаміка кількості дітей, охоплених заходами з оздоровлення та відпочинку.
У мене єдине питання, як ви військовослужбовці будете залучати, але це вже, напевно, ви знаєте як.
Да, у нас, ну, насправді ми вже вели цю діяльність, у нас же спільно з ФСТ «Динамо» ми вже проводимо всі наші заходи з військовослужбовцями з різними напрямками. От, і ми просто його вже вносимо нормально, ну, типу, воно у нас йшло по загальному, а зараз як відокремлюємо окремо, так як у нас ситуація така, що треба відокремити, ну, типу, наголосити, да, в нас, ну, є, ми це вже працюємо там вже багато років.
Ну, якщо ви знаєте, як залучити військовослужбовців, то в мене було питання. Добре. Все. Нема питань? Нема. Ми вас чекали, ви запізнились. Що, вдвоєм доповідаєте, чи по черзі, чи як?
Михайлович.
<laughs> Так.
Вибачте, будь ласка, що запізнились. Департаментом культури була внесена пропозиція щодо зміни, доповнень, точніше, до завдання 1.1 стратегічної цілі 3 стратегії, де було запропоновано додати після слов культурних послуг киянам, киянкам і гостям міста Києва, а також до завдання 2.2 забезпечення додати слово культурних закладів професійними кадрами з дотриманням додати з дотриманням принципів гендерної рівності.
І все.
І все. І пункт 3, там в 2.3 там трошки змінити його
Ні,
Порядок.
порядок.
А стосовно пропозиції Ганни Вікторівни щодо загальної частини по соціальній інклюзії,
Це, значить,
Не заперечуємо.
Ми не заперечуємо.
ну, у нас інклюзія, інклюзія буде як принцип, закладений на самому початку ну, стратегії.
то понятно.
Тобто буде там інклюзія, буде гендерна рівність, ну, гендерні принципи, тобто так.
Ну, давайте так, давайте термін правильно застосовувати безбар'єрність, да, яка включає в себе різні типи, в тому числі інклюзивність, да, і враховуючи напрямок і галузь, тоді включаєте.
Да.
А? Ну, і, да, і тут зауваження вірне щодо люди з обмеженими можливостями, а не люди з... Ну, ні, не вживати термін. Ну, це правильно.
У нас немає.
Немає, да?
Ми перевірили, немає. Зауваження можливості немає.
Немає ні в кого заперечень? Да, будь ласка. А хто телефон? В кого? І включайте мікрофон. Мікрофон включайте, бо вас не чути, да.
Я хотіла просто уточнити, було забезпечення закладів культури, а тут ви пишете забезпечення культурних закладів. Є не культурні заклади?
Є заклади культурні всі, але питання в тому, що у нас є, наприклад, заклади освіти, які працюють, мистецькі заклади в сфері культури. Тому у нас виходить так, що ці в сфері культури.
сфері культури,
І у нас воно культурне, воно об'єднує і освіту, і інші заклади в тому числі.
То може додати слово "у сфері культури", тому що ви слово "культура".
Культурні заклади просто.
Як законодавство передбачає?
заклади культури.
У нас трошки є розбіжність. У нас по закону про освіту одне формулювання, в законі про культуру інше.
Ну, у вас як в законі про культуру?
В законі про культуру заклади культури.
Заклади культури.
Але заклади мистецької освіти відносяться окремо.
А заклади мистецької освіти йдуть як окремо і йдуть як інституції культурні заклади.
Заклади культури, культурні заклади. Заклади культури.
Ви що маєте на увазі тут, в конкретному пункті?
Сукупність всіх закладів культури.
І перших, і других. Тобто у нас же заклади мистецької освіти, вони ж теж якби заклади, які надають послуги.
Ну, тобто вам без різниці, що це буде освітній заклад у вашій сфері, чи це театр, чи це школа, правильно?
Так, так, так.
Тобто заклади у сфері культури. Ну, то питання логічне тоді. Чого культурний заклад, а не заклад у сфері культури?
Тому що заклади вищої освіти, вони є закладами в сфері освіти, навіть мистецькі заклади. Заклади культури, ті, які в законі визначаються як заклади культури, це одна категорія. Заклади освіти в сфері освіти – це інша категорія. А заклади... Ну, тобто питання в тому, що вони в різних сферах. Написати в сфері культури не можна, тому що ми тоді уникаємо освіту. Написати в сфері мистецької культури та освіти ми не можемо, тому що ну, у нас є культура, але забезпечувати кадрами ми повинні і там, і там. Ну, це такий компроміс був.
Є пропозиція написати через кому. Заклади культури, кома, освітні заклади, освітні культурні заклади, чи як правильно там називаються вони за законом, мистецькі.
Ну, так це саме буде, там саме появляється слово культурні.
Нема заперечення, якщо є пропозиція через кому.
Ну, да, ми просто напишемо через кому ці два поняття, і вони будуть охоплювати абсолютно все.
Просто ми хотіли уникнути дублювання і хотіли зазначити одним реченням І перше, і друге.
Чекайте, це нове? Цього не було?
Було просто забезпечення закладів культури професійними кадрами. Але у нас мова йде те, що у нас професійні кадри потребуються, мова йде і про заклади освіти, і про заклади позашкільної освіти, початково-мистецька освіта, і заклади культури.
Так, ну.
І виходить так, що вони в різних законах є різне тлумачення.
Чекайте, принципи гендерної рівності ми маємо запроваджувати у всіх закладах.
Да.
То.
Ну, то в чому питання?
Так ми таки об'єднали.
Ні, тут питання йде чи культурних закладів, чи закладів культури. Я так розумів, питання лише в цьому.
Ну, юридично правильно як? Заклади культури? В сфері культури?
Заклади.
Чи як?
Дивіться.
Я нічого не розумію.
В законі України про культуру є чітке визначення. Заклад культури – установа, підприємство, організація, що здійснює свою діяльність в сфері культури. В тому ж законі є чітке означення – заклади мистецької освіти. Тобто законодавці вказали, що заклади культури і заклади мистецької освіти – це різні категорії. Крім того, заклади...
В закладах мистецької освіти треба дотримуватись принципів гендерної рівності?
Конечно.
Ну,
Ну, тоді треба написати заклади культури, заклади кома, заклади мистецької освіти і заклади освіти там, ну, в сфері культури. Окей, хорошо, якщо треба...
ви пишіть, ні, тут питання правильно прозвучало, бо якби потім, коли вчитуєшся, культурні заклади, а є безкультурні заклади. Ну, то есть, как би в те, що не регульовано законом, там гендерної рівності немає, я так розумію, да?
Окей. Тому, окей, якщо через кому перерахувати всі типи закладів, які потребують,
Безкультурне. <laughs> Що безкультурне? Те, що у вас є по сфері, як визначено в законі.
тоді в сфері культури і в сфері мистецької освіти так буде, напевно, правильніше. Закладів сфери культури та сфери мистецької освіти.
Все,
Да.
Да, і це логічно.
все, окей, да.
Дякую.
І правильно мені підмітили, пишете киянам і киянкам, гостям міста Києва. То ми тоді, може, просто написати жінкам і чоловікам тоді? Да і все, гості. Ну, тоді, якщо так. Мешканці, ну, знову ж, ну, вони можуть не мешкати в Києві. Ну, в принципі, жінка, чоловік, яка різниця. Тож ж мова йде про що? Знову про гендер? Чи про що?
Так, так.
Да. Ви послуги надаєте лише киянам і киянкам, а гості у вас без полия?
Ні. Ні.
Ну, якось, ну. Я маю на увазі, да, тут питання гендерного підходу. Тетяна Андріївна, як правильно по міжнародним конвенціям?
Дякую. В усіх стратегічних документах і наших, і Міністерства регіонального розвитку, і багатьох інших жінки і чоловіки. Ніхто не приймає документи там ірпінцям чи тернопільцям, чи ще. Виключно, як пишеться в нормі закону, жінки і чоловіки. Які б вони не були, кияни, чи не кияни, чи гості, чи ВПО, чи ще хтось. Жінки і чоловіки.
Не заперечуємо.
Дякую.
Єдине, що поточнити, чому вживали саме киян, киянок і все інше, через те, що у нас є низка заходів, які передбачають певні пільги, знижки по картці киянина. Це єдине, за що ми так, чому ми так виписували. А так, в цілому, заперечень немає щодо пропозиції.
Це вже в програмах щодо компенсації. Да. Не заперечуєте. Все, є ще якісь уточнення, запитання? Да. Є уточнення, запитання? Побажання? Все тоді. Дякую.